Тримайте ось такий буклетик. Якщо вам телефонують з невідомих номерів, обов'язково перевірте інформацію, нікому не надсилайте кошти, так чинять тільки шахраї. Дозвольте вам вручити отакий буклетик. Зараз дуже сильно поширюються е, шахрайські дії, особливо е, з людьми похилого віку.
Поширенішими шахрайськими схемами. Дзвінки, якщо вам телефонують, представляють працівниками банку або соціальними представниками соцзахисту, ні в коєму разі не давайте з банківських даних карток, також паролі, паролі від банківських карток. Е, В обов'язковому порядку теж ви повинні знати, що не можна давати дані про себе, прізвище, ім'я по батькові, число та місяць, рік народження.
Дякую. Телефону вона є правдивою, тому що найбільш шахрайські схеми це у нас е, діють із е, з родичами, тобто коли шахраї.
Або працівниками правоохоронних органів, тобто, ну, такі.
Надавайте реквізити своїх банківських карток, пін-коди, от, вірно, паролі.
А до нас подзвонили, а ми.
Дякую за увагу. Ознайомтеся, будь ласка, з пам'ятками.
Ось у мене є.
Та вам, щоб у вас теж була своя пам'яточка.
Таке саме.
Хорошо.
Наші співробітники продовжують проводити профілактичні заходи, спрямовані на попередження шахрайств, та розповідають громадянам про найпоширеніші шахрайські схеми. Особливу увагу ми приділяємо бесідам з громадянами похилого віку, адже вони дуже часто потрапляють на гачок до аферистів, які, представляючись співробітниками правоохоронних органів, банківських установ, соціальних служб чи інших організацій, входять в довіру та під різними приводами виманюють у пенсіонерів всі заощадження. Також проводимо бесіди з молоддю та нагадуємо їм про заходи безпеки при користуванні інтернетом, адже зловмисники можуть чатувати й там. Та аби інформація краще запам'ятовувалась, ми роздали перехожим відповідні інформаційні листівки. Шановні громадяни, вкотре звертаюсь до вас з проханням, завжди проявляйте пильність, обережність при спілкуванні з невідомими телефонними співрозмовниками. Ні в якому разі не повідомляйте реквізити своїх банківських карток, пін-коди та паролі. При здійсненні покупок через інтернет оплачуйте товари тільки після його отримання. Також завжди з пересторогою відносьтесь до повідомлень, де йде мова про отримання грошової допомоги або ж про виграші, в яких ви не брали участі. Зважуйте свої вчинки, особливо коли це стосується заощаджень. Та у випадку, якщо ви все ж таки стали жертвою зловмисників, негайно зателефонуйте на лінію сто два.